Всім привіт! Починаю новий влог на фоні своєї ялинки, яку на днях я все ж таки, мабуть, розберу. В минулому році у мене ялинка стояла до першого лютого. Я чекала сніжок і зиму, але в цьому році такого настрою немає. Тому скоро я її розберу, планую таке прибирання зробити, типу генеральне. Зараз збираюсь в Юск, візьму вас з собою, там, до речі, зараз класні знижки. І можна новорічний декор якийсь на наступний рік, кому, можливо, треба купити за дуже низькими цінами. А мені потрібні свічки, які на батарейках. Так, що я вам хотіла показати? Свої покупки. Дві ось такі свічки. Ось так вони називаються, можете побачити. Там є вибір, є ще й інші. Вони класні на батарейках. Зараз ми з вами одну в кінці я вімкну. Ставлю туди батарейки, побачимо. Одну купила нам додому, одну чоловіку на роботу треба. Потім там же в Юску я купила ось такі свічки, набір свічок вісімнадцять штук. Не з ароматом, ну, я їх просто купую, тому що в мене багато таких підсвічників, де треба чайна свічка. До речі, в Гагарін Плаза на Генуезькій, в Резорт класний вибір, і там зараз е, круті знижки. Великий вибір курточок, різних штанів, светрів, ну, всього. Тому не знаю, хто в Одесі, або, можливо, якщо є в вашому місті, а також Резорт, наскільки я знаю, доставляє в Україну. У них класні знижки, і на місці можна прийти, вибрати, ну, знижки прям топчик. Так, три пари носочки, як я називаю, модні носки. Такі вони в рубчик. Так, це всі мої покупочки. Ну, буду зараз займатися якимись справами, тому що прям я не очікувала світла раніше трьох, а його дали. Так, ну, ось так вона виглядає. Вона не дає дуже багато світла, ну, як, знаєте, звичайно, в принципі, свічка. Але м- дуже така затишна і все ж таки Свічки горять швидко, особливо коли довго немає світла. А така затишна штука, як доповнення, тому що якщо щось робити, наприклад, готувати, то така свічка слабкувата. Так, заходила в сільпо, дещо купила, швиденько покажу вам. Курячі крильця домашні, там є звичайні, домашні, і виходить смачний з них супчик. Авокадо тридцять гривень одна штучка, банани дорогі <laughs> зараз, але інколи хочеться. Потім сметана зі знижкою тридцять п'ять тридцять шість гривень, двадцять відсотків, триста грам. Сир твердий, кому сімдесят п'ять двадцять вісім, це двісті грам шматочок, тридцять шість з копійками за сто грам. Три йогурти Дольче, десять гривень з копійками. Зараз ціна тижня, здається, на них. Потім зі знижкою сир кисломолочний, п'ять відсотків. Частіше всього я беру триста п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень коштував. І мандаринки шістдесят одна гривня за кілограм. І ось такий сирочок я купувала, по дорозі з'їла, <laughs> зголодніла. Е, таких було два. І ще був е, сок маленький. Це все на чотириста гривень. Так, дивіться, що я отримала. Посилка з польської Зари. Я вже декілька років зареєстрована на MyMіст, і нарешті <laughs> я вирішила дещо замовити. На Зарі були знижки сезонні, і зараз, здається, вони також є. Вони в них е, е, спочатку менші, потім більші, більші, е, доки вони, <laughs> мабуть, все не розпродають. Так, я дивлюсь, як же мені розпакувати цю прекрасну коробку. Так, розкрила я цю коробку і давайте поглянемо, що я замовила. В принципі, в принципі, дещо на зараз, а дещо вже на весну. Так, ось такий світшот в розмірі S. Був на знижці. Він не утеплений, ну я так і хотіла, тому що, якщо чесно, це вже з думками про весну. Я зараз розкладу і покажу його детальніше. Е, так, він на мене буде. Такого бежевого кольору, приємна дуже тканина. Ну, зараз побачимо. Це ціна була без знижки. Знижки замовила його, здається, за шістдесят злотих коштувало. Далі дещо цікаве. Подивіться, я чесно думала, що буде в якомусь, можливо, пакуванні. Ого! Ну, це розмір S, але, ви знаєте, це на М-ку, мабуть, буде. Вирішила спробувати замовити білизну. Тут, бачите, така вкладка. Хоча білизну, я не думаю, що міряють. Була на знижках, було мінус п'ятдесят відсотків. По сорок злотих, здається, плюс-мінус. Приємне мережево. Тут така сіточка цікава, якщо чесно, як це буде виглядати.
Так, але це не все. Сюди вирішила також замовити ось такий бралет, можливо, так буде правильніше його назвати. Тканинне, мережеве, також знижка п'ятдесят відсотків, фурні... фурнітура металева. Так, це мені теж підійде. Клас. І з думками про весну. Взагалі, чому я вирішила замовити, тому що побачила у одного з байерів ці кросівки, і в мене кросівок <laughs> вистачає, але мені саме не вистачає чогось ось такого. Мають бути, я сподіваюся, це ціна без знижки. В Одесі е, достатньо тепліше, <laughs> ніж скрізь. І в мене немає якихось таких ось кросівок, які я могла починати носити, там, скажімо, з березня місяця, да, якщо це дозволяє погода, нема снігу. Я вам скажу на ось так, на відчуття, <laughs> на дотик вони дуже якісні, приємні. І тут така м'ягесенька подушечка. Я люблю багато гуляти. Єдине, що зараз поміряю, і я дуже сподіваюся, що вони мені підійдуть. Або доведеться продавати, і не факт, що я вже не знайду розмір. Розмір замовляла тридцять сім. До речі, кросівки і ось такий мішочок. Мені подобається, що вони, бачите, упаковують мішочки білизну. Мішочки можна потім використовувати і для подорожей, і просто так. І, о, треба поміряти, тому що я <laughs> хвилююсь. Воно має мені підійти тридцять сьомий розмір, і так дивлюсь, наче мають підійти. Вони такі м'ягесенькі тут. Е, мені обійшлась доставка всього чотири євро. Я думала, буде більше, тому що це і кросівки. Ну, і, в принципі, посилка невелика, але була, здається, кілограм сімсот вони мені порахували, і чотири євро. І якщо замовляти, якщо замовляти не одну річ, то, в принципі, вигідно. Зараз розкладу, що вам трошки покажу. Так, ну що ж, покажу вам. Кросівки я поміряла, я вам якось покажу, просто <laughs> зараз я, просто зараз я така в піжамі і не хочу показувати. Але вони дуже якісні, така прорезиняна підошва. Розмір мені підійшов, я ношу тридцять сім, це тридцять сім, двадцять чотири сантиметри в мене стопа, тобто якраз все як потрібно. Такі прям вони класні. Дуже мені подобаються, тому я задоволена <laughs> і вже буду, знаєте, вже буду чекати весну. Так, це кросівки. Далі поїхала білизна. А, так, тут розмір S. У мене все в розмірі S. І це якраз на мій B. <laughs> Ну, да, мені здається, так, буде добре.
Оп, на е, такі невеликі груди. А от трусики S великуваті, вони прям, знаєте, на М підійдуть. Хоча, я думаю, ну, зараз модно, да, щоб вони були високі. Тому, я думаю, можна і М замовляти. Все. Чесно, білизна також на дотик дуже якісна і виглядає якісно, і пошито. І колір мені таки подобається, буде класно влітку, коли, якщо трошки засмагнути. Тому я довольна, знаєте, все замовляла перший раз і все підійшло. Світшот я не міряла, але я впевнена, що він підійде, він простий. Внизу ось така резиночка. У мене є під нього штани, можливо, ще якісь я собі підберу. І буду ходити, буде мені трохи, трохи такі обнов. Так, збираюся готувати. <laughs> Думаю, ви здогадались, що це. Це був такий популярний рецепт, але я ні разу його не готувала. <laughs> Прийшов час і до нього. Тому що просто, в принципі, в мене все для нього є. Ем, єдине, що я хотіла ще знайти базилік свіжий, але не знайшла. Ну, тут поруч в супермаркетах, які біля мене. У нас залишився шматок сиру фета. Е, я купувала ось такі томати. До речі, вони смачні і, ну, нормальні. Погана якість овочів в наших супермаркетах прям, ну, страшна. Оливкова олія. У мене є сухий базилік, італійські трави, орегано. Їх я буду додавати замість свіжого. Було б класно, щоб був свіжий. І спагеттіні. Поставила водичку вже. Зараз покажу вам все. Так, я помила і висушила чері. Ну, майже висушила. Так, додаю чері. В мене, в мене їх небагато, але скільки є. Такий буде рецепт. Е, так, на, на вечерю тільки. І ще, до речі, я просто для декору запечу ось ці три помідорки. Треба за них не забути. Ще забула, що потрібен буде чесник. Я, бачите, закутана, тому що холодно у нас. Щось були якісь проблеми з опаленням і світло вимикають довго. Так. Я думаю, що зубчик сюди, зубчик сюди, це я зараз прям видавлю сюди.
Всім привіт! Зараз мають вимкнути світло, тому вирішила з вами трошки поспілкуватись, поки воно є. Збираюсь готувати вечерю. Такі звичайні дні. Я думаю, до сих пір ви, як і я, і взагалі вся Україна не можуть оговтатись після останніх новин з Дніпра і взагалі після цього обстрілу. Хоча це майже вже рік є такі обстріли періодично, що прилітає по житлових будинках. Скільки будинків в Миколаєві і Бородянці, я згадала, оця дірка була. Це такий жах. Я не розумію, як керівництво терористичної країни ще до сих пір не під трибуналом десь, тому що це тероризм, це геноцид, який продовжується вже майже рік. І ну, у мене просто немає слів. Ох, та і настрій такий, знаєте, переживаєш за кожну сім'ю, багато історій. І розумієш, що це багато ще чого ми і не знаємо, і не бачили. І дійсно на протязі року скільки мирних жителів загинуло, це сотні тисяч, це сто відсотків сотні тисяч. Взяти тільки Маріуполь, скільки там загинуло людей, і ніхто не дізнається точну цифру, так? Ну, тому я не знаю вже надіятись на якусь справедливість чи ні. Складно взагалі сприймати таку реальність, де в світі людське життя нічого. Чому? Тому що ніхто, ну, всі, всі в шоці, всі обурені, але керівництво Р Ф до сих пір <laughs> нічого. Хочеться побільше гарних, добрих новин і взагалі добра в цьому світі. От так якось. Збираюсь готувати вечерю і буду завершувати цей влог. Буду вже знімати новину. Зараз немає настрою знімати, але, можливо, на днях, на днях почну. <laughs> Є ще деякі ідеї для відео, які треба все ж таки в цьому місяці реалізувати. Дякую вам всім за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за перегляд, просто дякую. Також підписуйтесь на мій інстаграм SofiaUA. У мене є моя приватна сторінка і є інстаграм, який я наприкінці літа завела спеціально для, так скажемо, <laughs> взаємодії YouTube, Instagram, і намагаюся його потроху вести, трохи до цього звикати. І зараз там мене трохи більше, тому підписуйтесь, Ставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалось. Також підтримайте український контент, це так зараз важливо. І дякую за перегляд. Всім до зустрічі в нових відео.